Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити макіяж продуктами, косметикою, яку я купила в Польщі. І не тільки в Польщі, моїми новинками загалом. Ні, вам не здалося, тепер в мене є кішка. Її ім'я Споті. Я вам її вже показувала в новому влозі, в Instagram про неї розказувала трохи. Це одна з моїх новиночок, але не косметичних. А от про новиночки зараз поговоримо. Щоб ви зрозуміли, в Варшаві я майже не була в якихось історичних місцях, музеях. Я одразу їхала і думала, я піду в Sephora. Усюди для мене Sephora – це найбільша мотивація. Макдональдс і Sephora. От така я дитина двохтисячних.
Привет, медведь, молодежь!
Надихатися сьогодні буду я ось цим образом, який я зробила ще в Варшаві, потім повторила його ще вчора, знімала невеличкий такий туторіал. Це прикольний образ, там круто підведені очі. Я не звикла так робити, але останнім часом щось є такий вайб. Це діамант, це рубін.
Це скарб.
Спонжик, який мені попався в Кіко в одному з адвент-календарів, прости господи, це як в'єтнамські флешбеки. Підготувала я шкіру сьогодні ось такою сироваткою від Beauty Bay. Вона зволожуюча, мені вона подобається в якості саме бази. В якості тона буду сьогодні використовувати Maybelline та Dior, наміксую їх, прости господи. Чому я їх міксую? Тому що Maybelline світлий, а Dior останнім часом якось окислюється в мене на шкірі, тому я додаю його до цієї тоналки і виходить нормальний колір. І на обличчя. Як бачите, в мене нові висипання через подорожі, стреси і плюс я гадаю, що через кішку теж, тому що я її тулю просто тільки що в дупу не цілую. Я не знаю, як власники котів, просто не мо... ну, я знаю, що деякі люди не пускають їх там в ліжко, якось, ну, обмежують спілкування з тваринами. Я так просто не можу. До речі, купила люстерко, подивіться на себе. Купила люстерко в Польщі теж. Не треба на мене грюкати. Чому я вирішила користуватися сьогодні спонжиком? Якщо чесно, не знаю. А тут треба обережніше, бо в мене тут на днях видалили два зуба мудрості. І це, я не скажу, що поганий experience, тому що в мене, врешті-решт, нема набряку і все не дуже боліло, але все одно тут в мене місце операції, тому там треба обережніше. І тут же можна переходити до наших розпаковочок. Отже, перша коробочка, яку я придбала в Sephora, була ось ця від Benefit. Там чотири засоби. Фіксуючий спрей, олівчик для брів, туш для вій і рум'яна, рум'яна. Я, якщо чесно, думала, що там хайлайтер, але ну, то таке. Я спеціально везла цю коробку, хотіла вам гарно показати, але врешті-решт я склала туди свої прикраси.
Блять, старость охуенная.
Дякую, що не нитки з іголками. Ви просто знаєте, що все, що я вам далі покажу, було в цій гарній коробочці. Отже, те, що я мріяла спробувати роками. Олівець для брів від Benefit. Скільки я про них чула, скільки я бачила оглядів в TikTok про те, що це просто неймовірні олівці для брів, вони культові. Що я вам хочу сказати? По-перше, я взяла четвертий відтінок, що об'єктивно не мій відтінок, але мене це мало хвилювало, тому що він був дешевший в наборі, а іншого кольору не було. Все, що дешевше, то моя зупиночка. Теоретично Він мені темний. А фактично, насправді, він нормально мені пасує, підходить. Прикріплю тут вартість його в Sephora окремо. Я б не сказала, що це як, якийсь неймовірний олівець. Чи хороший це олівець? Звісно, хороший. Дивно, якщо б це був поганий олівець і так багато про нього говорили. Це була б дуже дорога реклама. Брови з ним виходять круті і, пев-, певно, тримаються нормально. Я, якщо чесно, не відслідковувала, скільки вони тримаються. Але олівець як олівець. До цієї миті від Benefit в мене був лише тінт. Це був єдиний продукт від цього бренду, який я пробувала. Тому гадаю, що такий набір – це дуже крута можливість познайомитися з брендом. До решти продуктів ми ще повернемося. Я пропоную перейти далі і показати вам, що ще я там придбала. Зізнаюся, це було імпульсивно. Мені взагалі не всралися помади. Ну, чесно, цього всього набору мені більше всього ось кортіло спробувати саме Too Faced, це їх відомий Plumper Gloss, блиск, який збільшує губи. Ми сьогодні його порівняємо де з чим, але в цілому це дуже... Це дуже прикольний набір п'яти помад. Я його вже використовувала. Взагалі всім трошки вже покористувалася, минув тиждень, ну sorry. В цьому наборі нас чекають п'ять помад. Червона помада від Pat McGrath, дуже такий недешевий бренд. Це відтінок Elson. Далі Huda Beauty. Цю помаду я не відкривала, це Huda Beauty у відтінку перфекціони... Ні, перфекціо... Перф... У відтінку Перфекціонист. Якщо пам'ятаєте, я розігрую іноді бокси на благодійність, там буде ось ця рідка помада. Я дуже люблю помади від Huda, в мене улюблений відтінок Wifey, такий нюдовий, тому я вирішила, що комусь це буде дуже прикольний подарунок. Ще одна червона помада від Sephora. Я її теж не відкривала, теж бокси. шістнадцятий відтінок. Блиск, від якого я взагалі нічого не очікувала, це блиск від Rare Beauty. Я хочу вам одразу показати. Він дуже-дуже красивий. Nearly Beauty... Що? Nearly, near, Nearly Neutral. І врешті-решт оцей малюк від Too Faced. Це блиск для збільшення губ. Я так думаю, що в нього в складі є якісь елементи типу перець, ментол, щось, що буде пекти вам губи, і вони будуть як вареники, ну, те, що я люблю. Ну і, власне, переходимо до макіяжу очей, і тут я вам показую останнє, що я придбала, точніше, мені це подарували. Це не Sephora, це якийсь магазин, просто, знаєте, там, де продаються Essence, Rimmel, Drugstore Cosmetics, мас-маркет у світі косметики, я не знаю.
Mango colors.
Там був ось цей бренд, ось ця палетка. У мене на неї не було ніяких надій, я через пакування тільки на неї задивилася. П'єр Рене, якийсь француз чи що, що він забув у Польщі, зробив ось такі палетки, як я розумію, на обкладинці тут картина якогось польського художника. На перший погляд тут не дуже якісь нюдові кольори, хоча фактично з не нюдових, з таких кольорів, які не на кожен день, тут лише ось цей блакитний. Ех, я і свотчі це, звісно, дуже важко, але ну давайте спробуємо. Старалася, до речі, не сильно, знаєте, залазити в ці тіні. Ось, наприклад, цей відтінок свотчу вперше взагалі, щоб з вами були такі більш-менш хоча б перші враження.
Мій улюблений, просто на моє ж здивування, це ось цей синій. Я його використовувала найчастіше з цієї палетки для стрілок. Коричневий теж перший раз от сводчу. Якщо вам потрібна палетка з якимись акцентними кольорами, можливо, з блискітками, які ви будете додавати, як знаєте, щоб зробити більш цікавий лук, цибуля, то ця палетка просто супер. Слухайте, я просто від неї не очікувала, що я буду так часто нею користуватися. Тож зараз буду нею робити макіяж. База під тіні Ламель, і все ще не дуже зрозуміла, чи мені подобається, чи мені... Що таке? Чи мені подобається, як тіні працюють з нею, чи краще без неї взагалі. Отже, почну з цього коричневого відтінку. Наношу його як скульптуруючий такий відтінок. Тепер з цієї ж палетки беру ось цей біжевий відтінок. Проходжуся по кордонам, щоб трішки пом'якшити розтушовку. Олівець від Ламель чорний. Я тепер постійно ним користуюся, хоча раніше взагалі не користувалася олівцями. Роблю ним таку стрілочку, але невелику, тому що потім буду розтушовувати її пензликом, і розтушовую стрілочку. Ви мене все питаєте туторіал на стрілки, хто б мені цей туторіал показав, щоб я їх нормально навчилася однаково малювати. Спокійно, не лякайтесь. Як бачите, в мене вийшов невеличкий disaster. Стрілки трохи, ну, поплили. Таке буває. Буду виправляти, зараз буду підчищати консилером. Вичавила собі трохи консилера на руку, набираю. І тепер просто підчищаю знизу підводку. Це не дуже швидкий процес, проте це може врятувати вам лук, цибулю. З іншого боку, така сама операція. Підчищаю. Якщо ви хочете, щоб я більш детально розказала про те, як там я рятую макіяжі, мої лайфхаки, ви пишіть, я може зніму щось в сторіс, можливо, якийсь окремий ролик в Reels. Тому що ви нічого чогось не пишете мені в Instagram з приводу макіяжів, от я нічого там і не викладую. Вже краще. Тепер цим самим пензликом, яким я розташовувала стрілочку, тобто на ньому ще є чорний пігмент, я проходжуся по куточку ока. Завдяки тому, що я наносила е, просто брудним пензликом залишки пігмент, це не виглядає занадто агресивно. Повертаюся до олівчика, наношу його ще трошки сюди і гадаю, що на слизову теж його нанесу. Розтушовую. Повертаюся до палетки. Як ви зрозуміли, в мене не дуже багато пензликів, тому я знову використовую цей. Беру ось цей синій чудовий колір, наношу його зверху на стрілочку. Я начебто цим кольором поєдную весь макіяж. І знову з цієї ж палетки беру ось цю золотаву штуку, тіні, але їх треба зовсім небагато, вони дуже концентровані. Я буквально трохи додаю такий невеличкий перелив, золотавий, цікавий. Ось такий макіяж очей в нас вийшов з цією палеткою. Загадкова. Хоча, здається, сьогодні я не так вдало намалювала собі ці стрілки знову. По фотках можете зрозуміти, що макіяж то прикольний. Консилер Maybelline. Наношу його після, тому що я просто була впевнена, що в мене будуть, знаєте, розсипатися тіні по всьому обличчю.
Здається, мені потрібні нові, нові пензлики, тому що цим, увага, цей набір я купувала, коли мені було вісімнадцять років, тобто десь сім років назад. Господи.
Господи, допоможи.
Ластовиння. Угу. Особливо, коли в мене висипання, обов'язково роблю ластовиння, воно їх трошки маскує. Для контурінгу в мене сьогодні буде моя палетка Kat Von D, кей ві ді Beauty, sorry. Вона ще й стійка. Це хана, ну я не знаю, що зі мною не так. От ті мої скетчі про те, що в мене падає косметика і розбивається, це не гумор, це життя. Світлим відтінком закріплю під очима. Певно, варто взяти пензлик поменше. Рум'яна. Ті рум'яна, що мені потрапили від Benefit, кажу ж, я думала, буде хайлайтер, чесно. Не очікувала, що там будуть рум'яна, але е, ну, вони тут є, і я хотіла спробувати рум'яна від Benefit, але ці, я вам зараз зроблю свотч, вони в дуже персиковому такому відтінку. Я таке люблю, але мені трошки набридло. У мене дуже довгий час були рум'яна від, від, від Wet n Wild, які я просто затерла до дир. Тому неочікувано е, <laughs> пропоную вам відкрити ще одну штуку. Коли я повернулася з Польщі, мене чекали подарунки від Unico. Це наш український бренд. Вони мені за рекламу, якщо що, не платили, просто подарунки подарували. Сусіди, ви що? А що зараз це треба робити? Отже, вони мені прислали свій новий плампер, блиск для губ, який ми спробуємо пізніше. І ось це, ну це я бачила в TikTok дуже багато разів. Коротше, це мультитаскер. Що таке мультитаскер? В нього багато задач. Це ось така баночка з рожевим наповненням. І це все в одному. І помада, і, можливо, навіть тіні, і рум'яна. Такий пігментований крем, який ви можете використовувати в якості чого завгодно. Робимо свотч. Пігмент присутній. Це відтінок оргазм. Я так уявляю, що це типу натяк на Нарс Оргазм, найпопулярніший відтінок від Нарс, який в свій час просто порвав медіапростір. Ще не тестувала е, їх взагалі. Боже мій, а як тушувати це? Візьму пензлик. Ой-ой, хана! Без паніки, зараз щось тьотя придумає. Дуже рожеві. М- можливо, не під цей образ, звісно. Стираю блиск, щоб нанести цей мультитаскер ще й на губи, тому що в мене дуже багато на цьому пальці залишилося. На губах він, здається, комфортніше мені. Знову ж, не сюди цей колір, <laughs> здається. Трішки на носик. Ніфіга собі трішки ти на носик нанесла, боже. Ні, фініш просто чудовий, чесно кажучи. Я не хочу сказати, що вони якісь погані, просто колір не сюди. І я не знала, який в них рівень пігментації, і тому нанесла дуже багато. Дивіться, яка текстура. Буду ще тестувати. Взагалі я люблю такі штуки. Я все ж візьму трошки консилеру, щоб зверху пройтися, тому що це для мене занадто яскраво. Трішки тону пензликом і просто зверху, щоб не було так сильно видно цей колір яскраво рожевий. І зверху ще пудрою пройдуся. Я просто, чесно кажучи, забула про те, що я буду наносити ще кремові рум'яна, тому закріпила все попередньо пудрою. Не робіть так. Спочатку всі кремові текстури, потім сухі. Я додам ще ластовиння, тому що я все вимазала.
Ви здивуєтеся, можливо, але я зараз активно користуюся цим милом, про яке я сказала, що не розумію його в одному з минулих відосів. Виявилося, що мені дуже подобається, як воно тримає мої брова. Пшикаю на нього трохи. Хоча я знаю, що використовувати мило занадто часто теж не дуже добре, тому що воно висушує брова, волосся типу пересушує. Але скільки там того життя? Туш з набору Benefit, вона якась магнітна. Чогось я так і не розібралася, що там магнітного. Завжди мріяла купити собі якусь дорогу туш. Просто щоб зрозуміти, а чи варто воно своїх грошей. Тому що я знаю, що багато дівчат купують собі саме дорогі туші для вій. Мені взагалі все одно, чим фарбувати вії, вони все одно майже завжди виглядають однаково. Відверто кажучи, звичайнісінька туш, я взагалі нічого не побачила видатного в ній. Можливо, якщо вам просто подобається дизайн, є сенс купувати щось таке, не знаю. Я зрозуміла, мені не вистачає чогось золотенького в куточку. Тому це саме золото і просто сюди трошки додам. Ох, так краще. Наш образ майже готовий. Залишились губи. Олівець від Кайлі. Не дуже стараюся, це повинні бути нюдові губи. Sorry. Клас, я чекала на цей момент, зараз буде цікаво. Повертаємося до набору. Повертаємося до набору для губ. Тут мене цікавить ось цей малюк. Too Faced плампер для губ. Але ще один плампер маємо від Unico. Це той бренд, від якого ми мультитаскер використовували на щічки та на губи. Ось в такому красивущому пакуванні. Бачила, що в оглядах люди порівнюють цей дизайн флакона з дизайном Dior. Я гадаю, це через те, що у фабрик є вже певні готові такі шаблони для пакування, і ти можеш обрати, в який ти хочеш саме оформити свій продукт, щоб не розробляти свій, тому що це дорого розробляти свій флакон. Ой, а знаєте, на що схоже? М'ятна зубна дитяча паста. Можливо, навіть полунична якась. Хочу нанести на одну губу цей блиск, на іншу Too Faced. Цей від Unico повністю прозорий, цей від Too Faced з блискітками. На верхню нанесу ось цей від Unico, то він повинен збільшувати губи. Знизу наношу Too Faced. Аромат якоїсь газировки, можливо, навіть якоїсь апельсинової. Хоча я спочатку сказала, що у Too Faced, вочевидь, блискітки, я їх не бачу так яскраво, як на прозорому блиску від Unico. І Unico просто моментально мені холодить губи. Там ментол. Hey Siri, set timer for two minutes. Почекаємо дві хвилини і побачимо, як зміняться наші губи. О, починаю відчувати Too Faced. Зайшла почитати про Too Faced. Що вони пишуть? Що це насправді серум. Це на довготривалий об'єм, тобто він додає об'єм губам на довгий час. Я не розумію, це у мене просто такі губи велетенські через блиск, чи вони вже збільшились? Мені здається, що вони або обидва щось зробили нереальне, або Ніякий нічого не зробив. Отже, невеличкі висновки по продуктам. Набір е, помад мені дуже подобається. Блиск від Селени Гомес тут супер. Цей Lip Injection, я давно хотіла його спробувати. Продукти від Unico ще буду тестувати. Дуже пігментована штука. Розбирала сьогодні свою косметичку і, якщо чесно, бачу, що в мене вже дуже багато косметики. Можливо, одне з наступних відео буде про те, як я перебираю свою косметику, або просто роблю огляд на все, що в мене є. Може, організація косметики. Пишіть, якщо вам таке цікаво. У нас вийшов ось такий образ. Дуже вдячна вам за перегляд. Переходьте в мої соцмережі, такі як TikTok або Instagram. Па-па!